Понад десять тисяч євро за незаконний перетин кордону. Поліція Прикарпаття викрила злочинну групу, яка переправляла військовозобов'язаних чоловіків в інші країни поза пунктами пропуску. Деталі наша Вікторія Резун розкаже.
В складі злочинної групи було четверо осіб, двоє з яких – прикарпатці. Вони допомагали чоловікам перетнути кордон через Тису та гірські ліси.
В ході слідства поліцейські встановили, що до злочинної групи входило четверо осіб: п'ятдесятиоднорічний чоловік та сорокап'ятирічна жінка, а також подружжя, тридцятивосьмирічна мешканка Закарпаття та двадцятишестирічний іноземець.
За так звані послуги чоловіки спершу платили шість тисяч п'ятсот євро, а згодом ціна зросла до одинадцяти тисяч п'ятсот.
Мешканці Івано-Франківщини знаходили клієнтів та допомагали їм потрапити в прикордонну область, а їхні спільники інструктували ухилянтів та допомагали їм перетнути кордон. Організаторів та співучасників поліцейські затримали під час спроби незаконного перетину кордону.
Правоохоронці провели вісімнадцять обшуків в Івано-Франківській та Закарпатських областях. Вилучили понад п'ятсот тисяч гривень в різних валютах та автомобіль.
Чотирьом фігурантам оголошено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Трьом підозрюваним суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, четвертій фігурантці – домашній арешт.
Затриманим загрожує до дев'яти років ув'язнення.